Купив собі Bosch і зранку до вечора працюй. Рулетка. Професіональна рулетка. Рулетка без рулетки. G L M п'ятдесят C. Не хоче працювати. При запуску на долю секунди виводить меню, далі знак оклику, полоса завантаження і вимикається. Що це значить, ніхто не знає. Штука професійна, лясерова, дальномір. Відповідно, має джерело монохроматичного випромінювання і приймач. І, очевидно, по часу затримки, поділеному на два, по швидкості світла розраховує відстань з досить великою точністю. Пару кнопок, має Bluetooth, гірше ліпше, далі не видно, і включення. Розбираємо, подивимось. Казали, що після того, як ним пару раз зробили так, як написано в прислів'ї одноіменному об стіл, він якийсь час працював. Потім перестав. Явних проблем ніяких не заявлено, тобто сам по собі. Беру правильну викрутку і розкручуємо. Чи може зразу інструкцію почитати? Ну, помилка неоднозначна, коду немає, тому давайте спочатку оглянемо, що всередині того пуделка. Характерні бліки під наклейкою намікають на два прихованих шурупи. А наступним питанням є, а де ж його половинити? Тут, тут, тут чи там? Так приглядаюся і бачу, що на той раз вгадав. От по задній кришці воно має розполовинитись. Пристрій справді якісний, тому, по суті, герметичний. Всередині сухенький. Що ми бачимо? Оптичний вузол. Є колімаційна система з кількох лінз. Тут теоретично могло бути або є регулювання, бо клею не бачу. Тобто ось цей стаканчик з лінзою прокручується. Теоретично тут щось можна регулювати. Але лише в площині, бо він не, не має, чи має ступінь ходу. Має вперед-назад, має трошки. Я це не трогаю, щоб не збити. Друга частина оптичної системи є жорстко вклеєна. Напевно, вона юстується на заводі. А ось і лазерний діод. Схоже, зі своїм перетворювачем живлення на борту платки відразу. З протилежного боку йде приймальний канал. Воно вже добряче засране всередині, то принагідно і почистимо. Але сенс це робити буде виключно, якщо воно запрацює, бо подібний бруд ніяк не мав і не міг викликати подібні збої. Клавіатура плівкова, відмикається легко, всередину ще не лазили, тільки невідомо, добре то чи зле. Другий шлейф це, мабуть, дисплейний. Теж треба розфіксувати. І тоді він від'єднається без жодних зусиль.
Гоба є. І виймаємо. А, він приклеєний, він виймається разом. Його би нам відділити. Перетворювач живлення, Bluetooth модуль. А де ж його процесор? Ей, альо, тут же електроніки ніякої не видно. Невже всіма обчисленнями займається Bluetooth модуль? Мало ймовірно, напевно, під дисплеєм є порожнина. А, дисплей прикручений, дивіться, тут ж є гвинт, один, другий, і пластикова стойка йде через плату. Момент. Ого, таки ні, таки іншої електроніки нема. Я трохи в шоці. Ну, що я можу сказати? Значить, потужностей Bluetooth модуля з процом достатньо для виконання математичних розрахунків. Швидких. Модуль знімний, наче також, без жорсткої фіксації. Тут два гвинта і один тут. Залишиться платка. Може, там знизу щось є. Та, схоже, процесор під низом. Модуль має направляючі знизу, тому його просто так не відкрутиш, не витягнеш. Згадую з вдячністю дядька Максима з його флюсами і опльотками. Дуже помічне в роботі, якраз опльоткою собі випаюю модуль і знімаю його в зборі. Отаке воно. Те, що ним копали, стукали, не біда, тому що юстування не збите, тому що вклеєне воно на місці не зміщувалося, це добре. Та й зад знімати таки на, напевно не варто. Тут фотодіод без сумніву. А на платі бачимо, на платі бачимо ес те емівський процик. Але це не БГАшка, ймовірність, що тут десь є непропаї, мінімальні. Зараз це діло відмиваю, переглядаю в мікроскоп, мию всі контакти, бо теоретично може, може щось згадували за акумулятори, що думали, але ні. Що напруга нижча. А може дійсно десь біда з контактами, хоча це дуже мало ймовірно. І спочатку проходжуся по контактах. Навіть, до речі, бузер має ця цяцька. Якщо є необхідність, то пропаюю, не пропаю, а якщо ні, ну хіба пробувати шукати далі. До пайки проца в мене зауважень ніяких немає. Дивився і в стереоскоп, тут все добре. Мілочовка тут теж така, до якої не домахаєшся. Є одна БГАшка, але дуже мало ймовірно, що проблема в цьому. В кінці плати знаходжу пошкоджений конденсатор. Ось воно. Бачите, надломаний. Тільки невідомо, чи то свіже, чи то старе, чи то, наприклад, не я при розборці міг пошкодити. Таке враження, що він не відірваний, а просто сковирнутий. Ну і кола тут при жопі поживлені навряд чи відповідають за дану помилку. Але Поставимо його на місце. Що ми маємо? Це запобіжник, тобто це плюс живлення. Іде через два дроселя і конденсатор на землю. Ні, він не міг впливати ніяк. А от п'ятаки викликають підозру. Тут міг бути поганий контакт. То вимиваю, вичищаю, зміщу контакти, щоб вони доторкалися в іншому місці. І, можливо, воно запрацює. Запаюю конденсатор, чищу, шкрабаю, мию контакти. Відповідники також чуть підгинаю, зміщую їх по положенні, впаюю модуль. І збираємо, глянемо, чи то щось дасть. Ще хіба по периметру протерти, бо тут трохи брудів є. О, щоб воно сіло гарно до кінця. Ну що, будемо пробувати. По заводу, точніше по власнику, тут стояло дві різних батарейки. Так робити не можна, тому що вони можуть мати різний внутрішній опір, різну напругу, і одна буде зовсім нова, а друга буде ніяка, і воно працювати не буде. До прикладу, маю від Bosch лазерний нівелір рівень маятникового типу. До речі, комусь цікаво, може показати. десять років в мене вже. Попав несправним, був успішно відремонтований і поміг мені пережити будову. І він з поганими батарейками поводить себе так само. Ні, чуда не сталося. Воно нічого не дало. Що мені кидається в очі? Заставка Bosch трошки зміщена в сторону. А ну давайте попробуємо поставити все ж таки нові батарейки. Хто знає, що власник сюди запхав. Мається на увазі, що нівелір Bosch з слабими батарейками теж падає в аварію. Він не виключається, а показує, що йому це не подобається і гасить. Ні. Поведінка з новими батарейками не міняється. Що ж йому може бракувати? Лазер засвічується, до речі, на долю секунди, ви бачили. Червона цятка. І зразу гасне. Чого ж він так робить? Що йому не подобається? Треба розбирати повторно і думати. Пропаяв абсолютно все. Пробую включати без оптичного блока. В момент включення було видно повний заряд акумулятора, тобто це не живлення, не батарейки. Без модуля і після пропайки маю таку саму історію. Інтернет про це діло мовчить, відповідно, особливо варіантів немає. Впаюю назад ще модуль, ще на ньому зараз подивлюся конденсатори, чи нема пробитих. І враховуючи, що нема за що зачепитися, буду збирати, віддавати без ремонту. Коротких нема. Діод світить, а далі без документації, без спецсофта я, на жаль, не маю що сказати, зробити. Оскільки діло наближається до смітника, заглядаю ще до самого сенсора. Тут є точки направляючі, змістити тут нема як. Ну і тут юстування точне якби не присутнє. Дивимося на сам сенсор.
Лазер, фотодіод. Причому фотодіод здвоєний. Лазерний нижній має червоне просвітлення, на камеру навряд чи видно, червоним заливає. А верхній канал, друга половина, йде в корпус. І або канал ось видно, як зроблений з вирізом, або тут є напівпрозора лінза, яка відбиває якось, і воно попадає на верхній. Скоріше за все так. Тобто йде паразитна засвітка. І відповідно різниця приходу світлового потоку на верхній і на нижній датчики дає різницю часу проходження світлового потоку. Ділиться процесором на два і математично розраховується відстань по швидкості. Що тут робити? Конденсатори не попробивані, короткого нема. Тут є якась мікросхемка, це стабілізатор роботи, напевно, самого лазера живлення, перетворювач і приймач. Теоретично, може, є проблеми з приймачом. Він БГАшка, висить на шариках. Казали, стукали. Давайте я ту платку знизу попробую пропаяти. Гірше навряд чи буде. А може, допоможе. Мені цікаво глянути на сам датчик під мікроскопом. Два незалежних масива фотосенсорів. І все. І більше нічого. Отака красота. Ну, більше вже той китайський телевізороскоп не покаже. Ну, але більше нам і не треба. Бачимо все, що треба. Тепер збираю і пробуємо востаннє. Ось видно виріз в каналі, котрий дає віддзеркалення лазера праворуч догори. Дзеркала як такого тут практично нема. От, до речі, питання не потрібно, бо навіть від чорного пластика відбивається. Ось канал видно. І вхід каналу верхній. А може тут мало бути дзеркало, і воно якраз десь відвалилося, і тому якби помилка по датчику. А ну йду уважніше дивитися, може банально дзеркальце відвалилося. Але ні, слідів клею немає, в корпусі нічого не було. Я думаю, що воно має бути так на чорному пластику, тому що пучок дуже сильний, котрий виходить з лазера, і тої мінімальної засвітки достатньо для фотосенсора. Враховуючи, що він працює на десятки метрів з відбитим від недзеркальних поверхонь променем. Тому таки ні. Без дзеркальця. Просто відбитий пучок від чорного пластику. Що ж, остання спроба. Причому в нього кнопка включення знизу, це кнопка заміру. Ні, чуда не сталося. Чуда не сталося, на жаль, цей пристрій перетворюється на металобрухт. Шкода.